Цей четвер дуже щедрий на цікавих гостей і гучні прем'єри. Просто зараз до нас завітає творчий дует. Несподіваний, проте дуже вдалий.
Співачка Марія Бурмака та репер Хас подарували нове життя одному з хітів Марії 20-річної давнини. І зараз ми дізнаємось усі подробиці.
Вже йду зустрічати гостей.
Давай.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
<laughs> Запрошую до нас. Привіт.
Дай Боже, привіт.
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 Доброго ранку. Рада бачити.
Привіт.
Hello.
Рада бачити. Привіт, дорогенький.
Hello, hello.
Привіт.
Муа.
Привіт, прошу.
Мерсі.
Доброго ранку.
Доброго.
Ой, Боже, як приємно.
Боже, як приємно.
Дякую.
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 Зігріваємось.
Її можна пити?
Це справжнє телебачення.
Друзі, ну здивували, так здивували. Дуже несподівана творча колаборація. Розкажіть, як вирішили заспівати разом? Чия це була ідея? Хто був ініціатором? А давай заспіваємо разом.
Бачу, як вона дивиться в мої очі і чекає, що я скажу, що я, а ні.
І
Ні, не він. Ну, розкажу, як було. Записувала інтерв'ю, велике психологічне інтерв'ю у Слави Дьоміна, і він мені каже: а ти би не хотіла зробити колаборацію? Я кажу, хотіла би. Він каже, а може це буде пісня «Пробач» з Хасом, я з ним дружу, я йому подзвоню. І я сказала, о, було б дуже круто, бо знаєш,
Слава хотів вибачитись перед Хасом, чи це?
Щось там є, якісь свої мутки, я ще поки я не вияснив.
просто в цих ситуаціях, коли ти хочеш щось зробити, є дуже важливо, щоб хтось це спродюсував. Тому що перші мені дзвонити Хасу, по-перше, я не знаю, чи він взагалі пам'ятав би мене.
Адекватний чи взагалі нормальний?
Ну так, <laughs> розумієш? Чи він взагалі пам'ятає ті часи. А виявляється, пам'ятає. І я йому подзвонила, він каже, так, мені вже Слава подзвонив, і я за, причому в його голосі був такий прямо от захват.
Так, мене насправді вперше, напевно, ще зі студентських часів, коли я відчув свої коліна, бо вони трусились, я дуже хвилювався.
Це мене підкупило.
Я клянусь, я не буду випендрюватися, що я схист. Та, звичайно, без проблем. Ні, мене прямо трусило, мені руки трусило. Я сидів і такий, та, добре, та, давайте робити. <laughs>
Хаса, мені цікаво, як тоді тобі Слава подзвонив і сказав, що ти маєш записати, чи як це було?
Ні, є така, він коли ну, зі Славою я більше випендрювався. Типу, Слава, коли позвонив, є така ідея, як ти дивишся, я такий, та, добре, Слава, звичайно, давай.
Ага.
Кинув трубку, такий, фу. <laughs> Ну, перед мужиками, типу, що я буду перед ним труситися? Та що?
А перед жінкою вже можна показати всі свої емоції.
Вже можна було, та, вже можна і було.
І потім після дзвінка ви вирішили, що буде дует.
Ну, ми поговорили, вирішили це робити, а потім, чесно вам скажу, довго дзвінка від Хаса не було.
Угу.
Тобто він не давався чути. І я думала, знаєте, все, а раптом він не подзвонить більш ніколи.
Угу. Сказав, але приморозив.
<laughs> Але він, ну, я не пам'ятаю, хто, до речі, по-моєму, я теж другий раз.
Я передзвонив, тому що якраз таки була ця розмова, коли я вже думала завтра, післязавтра набирати сама. <laughs>
Ну,
Це вже пасивна агресія.
ці приколи. Я думала, я не набрала, я думала набирати сама, але врешті ми домовилися зустрітися, ну, бо Хас уже щось зробив. І це було в торговому центрі, на фудкорті, там ще були люди.
Так. Так. Так.
Угу.
І він каже, я зараз це покажу. Включаю телефон і
І просто наживо читаю. <laughs> Я серйозно, я просто вголос.
досить голосно.
Мені, ну, я дуже довго думав, як би це зробити. Спочатку я подумав, ну, біт готовий, перероблений.
Так.
Цей весь час він ішов на те, щоб зробити біт. Через то, поки я не написав слів, ну, мені якби і хвастатись нема чим. Я думаю, ну зараз я запишу на студії, я ж очей не побачив, мені ж важливо. Потім думаю, ну так, щоб живіше було. Це ж, напевно, на диктофон, як я звик робити інші дуети, то ні, ну то ж якась неповага. То не то, щоб я не поважаю тих, з ким я раніше робив дуети,
Але для вас в торгівельному центрі я не співав.
але для вас я не співав. І тут, коротше, історія, коли я розумію, я просто таки дістаю телефон, на всякий випадок, ну вдруг я десь забокапорю текст, я кажу: Марії, отут текст по ходу читайте, а я озвучую.
Так.
І я просто починаю вголос читати, при тому всьому, що мені, я достатньо сором'язливий. Такий, ну, типу, я би так за інших, серйозно, да?
Це одразу відчувається.
Ну, за інших обставин я би на фудкортах цього би не зробив.
<laughs> Я не помітила.
Але ну вже все, наднирники сказали, адреналін пішов, погнали.
Ви зробили міні-концерт, я так розумію. Люди були приголомшені, які були поруч, так?
Ну, чуть-чуть, ну, знаєш, як то завжди. Люди дивляться на Марію з повагою і на Хаса трошки з...
Це пісня про розставання, трішки особистого. Чи було у вас таке розставання, знаєте, яке там виходить, вона забирає з собою кішку. В мене одного разу хлопець, ну, знайомі, подруга з другом розставались, він бойлер забрав. У вас було щось таке?
Ого, а Грижа що каже після того?
<laughs> Грижа, а <laughs> він поїхав далеко в іншу країну, ми не знаємо.
А, окей.
Він зразу продав її. Він продав, коли він ще висів.
Щось <laughs> було у вас такого?
Ну, у мене, очевидно, було, тому що я свої пісні писала завжди на основі якихось особистих історій, а оскільки я, ну, завжди в мене брали інтерв'ю і про це розповідалося, то це навіть можна простежити, який період і що тоді відбувалося. І для мене це дійсно від імені мене, пісня від імені жінки, яка пішла і яка не те щоб шкодує, але розуміє, що вона завдала болю іншій людині. І коли я співала «Ти мене відпустив», то тут трохи читалося, що ти міг мене не відпустити в цей момент, і, можливо, так би було би краще.
Зупини.
Але історії немає умовних способів, сталося, як сталося. Але тоді, коли я це співала, я ніби, ну, казала «пробач», але не думала, що у мужиків теж є серце.
Ну, тут виявилося, що є, тому що трошечки своєї історії я теж туди запхав.
Ага.
Ну, звичайно, що було, просто мені пощастило. Мої всі розставання були без кішок, бо я терпіти не можу котів. Вот, в принципі, все. А так розставання...
Це зараз я тобі скажу, для багатьох жінок ти все, розумієш, ти не любиш котиків.
Подивіться, на що мені кот? Подивіться на того кота.
Подивіться на того морцового кота, як казала моя прабабуся. Нащо мені той кіт в хаті?
Цій людині можна довірити бойлера, але кота навіщо?
Так, можна. Я вам бойлер лишу.
Ні.
<laughs> Без проблем. Ні, тут насправді, якщо без жартів, то коли я сів за цей текст, це була така пряма, чиста сублімація того, що десь наболіло і десь коли тригернуло в ті часи, коли я був закоханий в цю пісню. Тобто в років 15 таки
Угу.
Угу.
точно. І це щось про дуже перше, про дуже щире і про те, що ти потім щось, ну, на жаль, в порівнянні з тим, що приходить після, думаєш, а може даремно то було. <laughs> Ну, типу, і через це я і сказав, що тут більше було запхано тої чоловічої, такого, що, виявляється, нам теж болить. Просто, ну, так вже прийнято, що коли пара розходиться, то так якось, ну, так, ну, кубіт більше підтримують, кажуть, о, от він такий, і всіма матюками назвуть. А що робиться там десь під тою грудною кліткою, під п'ятим ребром, ніхто не копає. І от я копнув, і аж потім, десь буквально вчора чи позавчора, я зізнався Марії в тему, що про те, що я настільки сублімував це, що навіть до кінця не зізнався, вже кліп відзняли, пісню зробили, вже не раз про це розказали, і аж потім до мене дійшло, про що і про кого я це написав. Прикинь, наскільки це стояло за великими капканами.
До речі,
Дуже глибоко всередині.
Угу.
да, про кліп, да.
Про кліп давай спитаємо.
Ви згадали вже про кліп, що вже відзняли.
Так.
Здається, що ви наче в різних світах в тому кліпі. Що от Марію знімали в одному світі, тебе знімали в іншому світі.
Угу.
Це була така задумка, чи у вас просто не виходило по часу, знаєте, як кажуть, одного зняли і іншого зняли.
Угу. Так. Ні-ні-ні. Ми для того потім і відзняли ще сцену разом.
Так, ну насправді це так було задумано, тому що все-таки це пісня звідти.
<laughs> Угу.
І ситуація зараз, і в тому, що це рефлексія на пісню, це не те, щоб ми стали, давайте ми будемо дуети, давайте ми ще якусь піар-історію таку придумаємо.
Угу. Угу.
Ну, бо це і дивно, і смішно було би.
Угу.
А через те, це дійсно, це просто, це вже потім ми, ну, так здружилися насправді, і я вже Хаса вважаю своїм таким, ну, другом класним.
То дуже взаємно.
І ця пісня вийшла тільки 4 дні тому.
<laughs>
Тому, але насправді це так було задумано, що це все-таки різні епохи і різні настрої, і різні покоління, врешті-решт.
Угу.
Але з'ясувалося вже, коли ми це все знімали, ну, що ми просто на 100% на одній хвилі зараз.
Угу.
Ми всі читаємо коментарі.
Так, і що там?
І що там?
Я хочу вас...
<laughs> Бо не всі ми читаємо коментарі. <laughs>
Я бачив, що ти на своєму YouTube-каналі взагалі людям відповідаєш часто, дуже дякують, згадують, в яких ти програмах тебе бачили, пам'ятають, чи слухають з якого року.
Так.
Тому я вас хочу спитати про коментар, який запам'ятався під кліпом на пісню
Угу. Так.
Чи у вас не було часу ще читати коментарі?
«Пробач».
А в мене було, ну,
Я читаю коментарі і його відповіді. Я ще не коментувала і ставлю сердечко. Ну, але потім, знаєте, потім хтось один втомиться відповідати, вступить інший.
Так, я думаю, що так буде. Ні, насправді, я саме під цією роботою, зазвичай Я люблю, не знаю, мені здається, що це притаманно більшості українців, отак от всю похвалу, ага, та-та-та, добре, добре, і шукаєш той смалець там, де його не має бути.
Та.
І от в мене десь так. Але що стосується цієї роботи, я читав і отак і прямо сидів, і отак от собі думаю, ні, я буду читати похвалу, тому що це є колосальна робота, тому що це є колосально пройдений шлях. Я буду читати, так, ми молодці, так, дякую, так, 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 але все одно. Оце воно написав Хас. Оцей коментар, який я запам'ятав.
Та.
Хас, це все дуже класно, робота крута, але чухай далі.
<laughs> А кого чухати?
Чухай далі.
А кого чухати? Чи що чухати?
Я вийшов в сторіс просто з цим коментарем, зі скріншотом, став такий, отако зробив, пойдет, і пішов далі.
Та.
Чекай, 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 може вони мали на увазі чухай далі, це значить чухай отуда десь.
А, далі, далі. Може і так. Ви напишіть в коментарях, що ви мали на увазі.
Що? Де?
Да.
Коли чухати?
Не знаю. Слухайте, швиденько, 30 секунд залишається. Чи плануєте ще якісь спільні роботи зробити?
Подивимося, як воно піде. То все залежить від вас тепер. Ми навішуємо на вас відповідальності.
Пісня єдиного слова заради. Але я думаю, що, ну, як для мене, це насправді дуже крута колаборація, тому що ну, мені приємно, бо моя творчість припала на той час, це все було дуже круто зроблено, правильно все,
Та, єдиного слова заради.
Угу.
але українська музика не підтримувалася тоді.
Так.
І тому дуже багато яких пісень, знаєте, як куля в молоко.
Угу.
І тут люди мені кажуть, яка це крута пісня. Так, це крута пісня.
Це я до етеру казав, єдиного слова заради. Крута, якщо не чули, послухайте, будь ласка, друзі.
Так.
Абсолютний бенгер, який зараз, я навіть не хочу казати на радіостанції, в Spotify, Apple Music і на будь-якій платформі, ну це хочеться слухати.
Так.
Тому, пані Марія, Хас, наше прохання щире.
І я дякую за це Хасу, що він це зробив для того, що він це доніс зараз. Бо це насправді завдяки йому, і це колосальна робота.
Ну, можемо вас попросити, щоб ви заспівали для нас. Будь ласка.
Ну, звичайно, то і просити не треба, нам ж тільки дай можливість.
Дякуємо.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто, спалювати мости.
Знову порожнє місто, тінями на лиці, сповіді егоїста, совість лише в таксі. Все, що приходить після, бліками в темноті. Ніби знайома пісня, але слова не ті. Наче меломан сам, я затер платівку, наче обікрав банк, але без готівки. Повернув назад, ніби провтикав зупинку. Єдине, що сказав би, якби дали ще хвилинку.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто, спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпустив.
Якщо я знову потраплю у ті ж тенето, на тому ж місці зажує нову касету. Кого мені винити, крім себе, за всі секрети? А? У моїй шафі затісно стало скелетом. Життя лишає шрами з зморшками на лиці. Життя це як екзамен, диплому тут не у всіх. І якби не втішали всі ляльки, вони пусті. Ти наперед пробач, що залишу на самоті.
Пробач, хай непомітні сльози, це було Так непросто спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпустив. Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпустив.
Дай мені знак, дай мені знати, доки блукати тут. Дай мені знак, дай мені знати, хоча б що-небудь. Дай мені знак, дай мені знати, де знайти тебе. Дай мені знак, дай мені знати, знати, де ти є.
Я дам тобі знати, хоча я не знаю сама, де маю шукати тебе, де тебе нема. Я дам тобі знати, та як же подати знак, що тільки забути тебе я не знаю як. Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпустив.
Може я, може ти. Yeah. І ти мене відпусти.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпустив, і ти мене відпустив, і ти мене відпустив, і ти мене відпустив, і ти мене відпустив.
Браво, браво,
Дякую.
Не відпустимо без квітів.
браво! Дякуємо вам за те, що дали нове життя цій легендарній пісні. Ну і, звичайно, чекаємо вас в нашій студії з новими колабораціями.
Та ми прийдемо. <laughs> Дякую.
А я б хотів би підкреслити, друзі, я б хотів би підкреслити вашу синергію, коли ви говорите, коли ви співаєте і навіть коли ви
Дякуємо вам, у вас дуже гарно.
Клас.
мовчите.
<laughs> Клас.
<laughs>
Дякую.
Ми знаєш, люди однієї крові, так вийшло. Однієї групи крові.
О, це вже все, на все життя.
Да.
А зараз від музичної новинки до новинок зі світу кіно. Рубрика «Кіноафіша» розкаже, які фільми від сьогодні виходять на великі екрани України.